Так, всім привіт, друзі! Честь і шана Збройним силам України. Ну що, друзі, черговий день, чергова роботка. Всі вже картоплю посадили, ну а в мене, як то кажуть, завжди щось виходить по-іншому. Коротше, друзі, було в мене накрите колесо, тобто чекав на нову покришку з камерою, а виявилося, що потрібно робити цілий передок. Коротше, роботи, друзі, повно. Картошку вже деякі люди посадили, ну нічого. Я думаю, за декілька деньочків його на хід поставимо і, звичайно, будемо садити картошку. А все у відео я вам покажу. Так, друзі, оранка, звичайно, в мене ще не закінчилась. Лишилося мені переорати тридцять п'ять соток під гарбузки. І все. І, в принципі, в мене вже з оранкою все завершено. Ну і, звичайно, трошки не доїхав. Проїхав декілька метрів хоча б до гаража, щоб було ближче з інструментом. І думаю, буду перебирати. Тобто, я глянув, що в мене випрацьовано ось в цьому місці. Тут, напевно, йде шкворень та втулки. В цьому місці теж, напевно, випрацьовано, бо теж такий люфт доволі непоганий. Ну і, звичайно, рульові накінечники. Тобто через те в мене, напевно, таке паршивеньке рульове. Ну, так, в принципі, більш-менш попередку все нормально. Тут, звичайно, підтікає, заміню сальники і, в принципі, все чудово. Підшипнички хороші. Залю нормально новий нігрольчик і буде добре. Так, друзі, якусь частину вже розібрав передка. Ну, що я скажу. Справи трошки плачевні. Накінечники на тягу потрібно буде замінювати, тому що вже випрацьовано просто вкрай. Ну, а так, в принципі, поміняти втулочки, сальнички і буде все ходити. Також тут я буду теж е, знімати, замінювати шкворень, втулку в центральну вісь, бо бачу, теж вона потрошку ходить. Ну, а так, в принципі, що я можу сказати по цапфі, щоб таке випрацювання, то сильно і не видно. Тобто є потертості такі невеликі, ну нічого, зараз я гарненько все в бензині промию, протру і буде видно. Ну а по колесах, друзі, я кажу, не знаю, що мені робити, я вже разів да разів його замінював.
Тобто буду замовляти нову покришку, нову камеру і все. Бо я вже не знаю, що робити з колесом. Зробив, друзі, додаткове освітлення на днях. Світить взагалі класно, я задоволений. Ну і все акуратненько вивів в трубі, в каркасі. І ось цей зелений тумблер вмикає його. Ну, світить взагалі класно. Не те, що ось ці заводські лампочки, ті, що тут стояли. Хоча, можливо, ще якісь сюди додаткові фари поставлю. Ну, а так, в принципі, цих взагалі вистачає. Так, гарно площу займають, освітлюють. Частина світла б'є на обладнання, частина світла розсіює на поле, на площу. Тобто, взагалі, чудово. Так, друзі, зняв обидві цапфи. Ну, що я можу сказати? Я не знаю, скільки тут має бути соток. Тому цапфи, я думаю, так і придивився, що більш-менш ще в хорошому стані. Ну, а втулки там відразу видно, що з тієї сторони верхня втулка так овальна трішки. Ну, а ці більш-менш адекватні. Навіть у разі чого, щоб не купувати нові, їх можна обварити, обточити. Я думаю, буде ходити, хоча вже хтось так і робив до мене. Тобто втулочки під заміну. Ну а цапфи ще адекватні. Ну і в принципі лишиться розібрати це все діло, перемастити, поміняти сальники і буде ходити. Так, друзі, цю сторону, як я знімав, ліву, то вона, як то кажуть, майже сама випала. Тобто розкрутив, і воно просто все витягнулося саме. А цю сторону, я не знаю, попо бив кувалдою, погрів зварювальним апаратом. Тобто прогрівав в цьому місці. Відповідно, і тут пробував прогрівати. Тоді я лише викрутив, тобто вибив. Бо так взагалі не хотіло йти, а різака в мене газового немає. От якось так виходив з положення. Ну, але в принципі піддалося. Тобто розігрів і пішло. Звичайно, лампи можна було б, але лампи теж в мене в наявності немає. Так що таке. Ну, а так, в принципі, я кажу, намудохався. Реально, з цією стороною в мене пішло півдня. А буквально з всім передком в мене пішло півгодини. <laughs> От таке. Ну, ще побачу, як я ці втулки буду випресовувати. Будемо бачити. Ну, якось так. Так. Розібрав по-живому, по-іншому ніяк. Тут начебто більш-менш нормально, ну а як бачите, як випрацювалося на самому корпусі.
Тобто там начебто посадочне місце нормальне, але от такий нюанс. Тут якраз майже в притирочку. А тут, як бачите, скільки витерло приблизно от такої товщини, як цей отвір, мав бути вал. Ну нічого, буде новий вал, нові втулочки. Пороблю, можливо, тавотнички і буде ходити. Так, друзі, все чудово випресував. Ну, але не обійшлось без жертв. Так я не знаю, як я далі буду працювати, тому що рукою не можу поворухнути, але в принципі випресував. Звичайно, тяжкувато випресовувались втулочки, а так, в принципі, все нормально. Їдуть нові втулки, буду завтулювати. Тобто спочатку нагрію, а потім холодненькі втулки візьму відразу з цього, з морозиловки. І тоді так їх завтулю. Ну, я все покажу, як буду робити, якщо, звичайно, буду в змозі. Так, друзі, глядачі, підписники, черговий ранок, черговий робочий день. Ну, у мене такий гармидер тут. Тобто розібрав все повністю, по повній програмі. Міняю все, я не знаю. Якщо вже робити, то робити. Будуть замінені всі сальнички, всі підшипнички, всі втулочки, всі шкворні. Все ще не до кінця поприходило. Також, друзі, прийшли мої нові колеса. Ну, що я скажу? Результат, звичайно, є. Відрізняється колеса і по висоті, і по ширині, і по протектору. Ну, я думаю, будуть непогані. Резина Кабат сім п'ятдесят на шістнадцять. Права ступичка вже готова, вже в зборі. Все змащено, замінено. Нові підшипнички, нові сальнички. Аналогічно робиться і з лівою ступицею. Ця була більш розбитіша. Були випрацьовані підшипники. Сальники теж е, нікудишні були. Ну і в принципі так воно все збирається. Два підшипничка. триста шість. Да. триста шість і триста п'ять, якщо не помиляюсь. От. триста шість, триста п'ять. Два підшипничка. Ну і все.
Обойма на місці, змащую і все щільно, герметично закручую. Так, друзі, черговий раночок, а я <laughs> ще по цей день не можу зібрати свій тракторець. Ну що, друзі, вчора ввечері лише мені відправили мої шкворні, втулочки всі. Ну і я думаю, сьогодні я посилочку вже заберу. І будемо, звичайно, приступати вже до ремонту передньої балки. Бо реально так часу затягнулося, що планувалося вже сьогодні завершити посадку картоплі, але картопельку вже посадили іншим агрегатом. Ну, а ми цього дракончика будемо ставити далі на хід. Не розраховую, друзі, так займатися ним. Я вже думав, скину ще бортову перероблю. Ну, думаю, ні. Вже почекаю трошки. Пізніше вже з двигуна почну і потім вже до бортової дійдемо. Ну, а так, друзі, поки що буду вивчати нове ремесло. От, придбав я такого краскопульта і будемо підфарбовувати, щоб менше хоча б диски. Бо вони в такому стані, я їх вчора відмив, відтер, ну, в такому негарненькому стані, пошкрябані, а тим більше вже бачу, береться ржавчина. Так що будемо з цим боротися. Пробую перефарбувати. Також, друзі, поки буде сохнути моя фарба, як я пофарбую, на наступний день буду ставити таку резину. Ну, друзі, реально, резина мені дуже подобається. Ну, хтось каже, що може погано буде колію тримати, ну, не знаю. Так, затираю диск. Ну і буду ще обезжирювати це все діло, і тоді вже приступимо до фарбування. Так, розібрав, як то кажуть, задні колеса. Що я скажу, треба буде і робити бортову, але зараз я не знаю. Це все на кучу дуже фінансово накладно. Тому я думаю, в скорішому і в подальшому буду робити вже бортові, тоді, коли буду робити двигун. Тобто все рівно буде тракторець стояти, але потрібно буде таки шукати період, щоб не було роботи. Я думаю, це вже на осінь, після оранки та після посівної, якщо все добре. Ну а так, в принципі, думаю, відразу освіжу ось ці задні диски на пару з цими передніми. Так, друзі, черговий ранок. І нарешті я вже буду продовжувати робити тракторець. Буду починати сьогодні фарбувати колеса, тому що вже їх підготував, вчора не встиг. Вчора до обіду лише зачищав їх, бо реально часу багато в мене пішло на підготовку. Ну і в принципі буду наносити фарбу в два шара. Я думаю, буде нормально. Ну і відразу ще, думаю, Ось цей передок зафарбую. Гарненько закльопочки висверлю і теж пофарбую в колір, як диски. Ну і в принципі все. Більше я нічого не хочу робити, бо, чесно, доволі фінансово затратно. Хіба що вже кажу, після сезонів пробіжуся по двигуну. Тому що на холодну тиск трійка, четвірка, а вже як попрацюєш, тиск одиничка, півтора, часом до половини падає. Ну якось так. Ну а на рахунок паливної я вже знайшов, де в мене воно тут підтікає, і потрібно буде замінити ось тут шайбочку. Тобто залив більшу частину баку пальним, і вже в мене видно, де воно підтікає. Вон навіть калюжечка така маленька. Тобто звідси воно і капає. Тобто повітря попадає і воно відповідно так в мене і протраювало. Якось так виглядає процес пофарбування. Ну, чесно скажу, потрібно ще привчитися правильно фарбувати. Трошки в мене є такі розводи. Чи за густу фарбу зробив, чи ще не навчився регулювати. Тут дуже багато конфігурацій, ще куча всяких насадок. Тому я ж кажу, буду вчитися. Ну, а так металолому всяко вистачає, щоб навчитися краще фарбувати. Ну що, друзі, я скажу, фарбування вже завершено. Фарбувати я не вмію. Отак от. Є розводи, такі, видно, нормальні потьоки. Ну, нічого, будемо вчитися, будемо вчитися. А так, я задоволений. Так, друзі, прийшла моя нарешті довгоочікувана посилочка. Будемо зараз розпаковувати, перевіряти все. Ну і, звичайно, приступимо до зборочки балансира. Так, друзі, розпакував свою посилочку. Посилочка від Slovak M T Z. Друзі, постійно в них замовляю, в них постійно є в наявності дуже багато деталей. Ну і, звичайно, ціна і якість. Так, друзі, прийшов мій шкворень довгоочікуваний. Ну і тут є, друзі, такий моментик. Звідти не можна було випресувати втулочки, а тут вони трішки гуляють. Так, друзі, продовжую роботу. Колеса вже на місці. Ну і я роблю такі, наплавлюю такі насічки з міді. Бо, в принципі, втулочка просто-напросто, ну, як бачите, гуляє. А так вона не повинна ходити. Ну і, в принципі, завдяки цим насічкам воно щільно туди зайде. Ну, таке. Треба хоча б якийсь колхоз робити і виходити з положення.
Так, друзі, ну, що я скажу, <laughs> ця методика робоча, все чудово тепер щільно на місці. Тепер лишиться поставити ось цю вісь і все чудово зафіксувати вже на тракторі. Так, друзі, буду розпочинати встановку балансира. Ну і далі покажу, як я буду випресовувати ось ці втулки. Так, друзі, все чудово в мене співпало. І зараз закручую контрболт. Ось тут він у мене знаходиться. Ну і, звичайно, друзі, результат, як бачите, на очі. Ну, тут ще не затиснуто, тобто ще в цьому місці затискається ось цей шкворень. Ну і в принципі все. Що, друзі, все, напіврама поварена, все чудово стоїть на місці. Ну і, звичайно, вже буду приступати до установки цапф і до перепресовування втулок. Що, друзі, приїхав, забрав свої колеса з шиномонтажу, привіз щойно. Ну і так вони виглядають вже в диску. Чесно кажучи, взагалі незвично бачити тракторця з новою резиною такою. Ну, друзі, буду продовжувати роботу надалі. Буду перебирати зараз балочку, буду ставити вже цапфи на місце. Ну, от так все воно легко і швидко випресовується. Нагрів, зверху побив кувалдою, вибив першу втулочку. Ну, а сюди просто підігнав вісь, опустив її. Ну, я зараз думаю, декілька ударів, і вона теж вийде, вискочить. Так, друзі, декілька ударів. І тракторець мені допоміг сам випресувати дані втулочки. Так, мої зараз нові втулочки лежать в морозиловці, вони замерзші. І думаю, доки воно все на гарячу, зараз швиденько закидаю назад нові втулочки і запресовую їх. Так, свіженькі мерзлі втулочки. І зараз їх будемо запресовувати. Все, друзі, хвилина роботи. Нічого складного немає. Нагрів, випресував під вагою трактора і мерзленькі назад запресував.
Все. Мерзленькі втулочки. Тільки на з морозиловки. Заходять вони практично самі. Тому що це місце взагалі і пальцем не доторкнутися. А втулочки мерзлі. Все. Нічого складного, не потрібно там дуже багато витрачати фізичної сили. Аналогічно з цієї сторони. Так, друзі, нарешті вже перепресував балку повністю. Як ви бачите, нічого складного там взагалі немає. Ну, ви так подивитесь на мене, я вдягнений. На дворі спека, але трошки зараз прихворів, горло мучить, то, тому, відповідно, не стараюсь так зараз, як то кажуть, на розпашечку ходити. Тепло, тепло, теплом, але <laughs> зараз можна з температурою полежати. Діти взагалі в мене похворіли, то я кажу, сам, сам зараз стараюсь теж берегтися. Ну, а так по тракторцю, як ви бачите, все чудово виходить. Я взагалі задоволений результатом, все чудово так перепресувалося. Нагрів, холодненький запресував, взагалі легко зайшли. Зараз трошки остигло, все намертво схопилося, все взагалі мені подобається. Ну, в принципі, друзі, буду приступати вже до обтягування цапф. Тобто хочу трошки їх обварити, щоб в мене вони чітко, щільно прилягали вже. Буду продовжувати. Відео взагалі затягнулося, я вже кажу, напевно, на годину.
Ну, стараюся щось для вас все рівно показати, як весь цей процес ремонту проходить. Що я, друзі, зробив? Понаварював трошки цапфи, обганяв болгарочкою і наче вийшло непогано. Тобто, як було, як стало, набагато краще. Вже втулочки щільно находять. Так, друзі, глядачі, підписники, починаю я вже перебирати тягу. Ну, в принципі, тут по детальках начебто нічого складного, все нормально, все добре, все чудово. Ну і вже нарешті встановив на місце цапфи, перемастив його це все і позатискав. Що я можу сказати? Ще б лишилося трошки підфарбувати балочку, то вона така вже страшненька. Як то кажуть, трошки її роки потягали. І, в принципі, буде чудово. І можна буде ставити нарешті нові колесочки. Ну, з новими колесами так дивиться взагалі солідненько. Схожий на Т тридцять. Ну, але <laughs> передок не ведучий. Ну і що я можу сказати? На рахунок цапф, ну, взагалі так стало вже тяжковато їх вивертати. Так щільненько ходять. Ну, зараз поставлю тягу. І, в принципі, я думаю, в роботі воно трошки розпрацюється і буде ходити м'якше. Ну, а так, я ж кажу, вже немає тих люфтів на балці, немає люфтів на цапфі, на підшипниках. Тобто був передок повністю розбитий. Так що таке. Продовжую далі роботу. І так, майже фінал. Придбав я на кінець балончик фарби. Ну і що? Все встановлено. Звичайно, є одне але. Але не вистачає мені ще ось такого накінечника, щоб нормально функціонувало рульове. Тобто цей накінечник взагалі розбитий. Мало того, що середина розбита, так ще й тут немає різьби. Тобто я його тоді, як розбирав трактора, я його просто-напросто таку рукою витягнув. Все. А ця вся середина лишилася на місці. Якось так. Ну що, друзі, майже фінал. Зараз заливаю мастилко в ступички. Міняю тавотниці, бо ці мені щось не подобаються. Є в мене новеньких дві штуки на два колеса розрахував. І, в принципі, ставлю нову шайбочку, бо тут бачу, в цьому місці підтікає. Ну і все, і в принципі буду пробувати, як і що він себе покаже з новими колесами. Не терпиться вже проїхати, завести тракторця, побачити, як воно буде виглядати, як воно буде працювати. Ну і я ж кажу, попередку взагалі мені вже подобається дана робота. Тобто люфту немає, немає того випрацювання, те, що було. То все було розхлябане, розбовтане.
Ну і все так щільненько, тугенько затягнуте. Так, друзі, завершена робота. Ще нічого не перевіряв, не запускав тракторця, не їздив, не знаю, як що воно. Ну, це, думаю, я буде вже в наступному відео. Покажу, як буде оратися, як буде тримати борозду нова гума. Що я можу сказати? Пророблено роботи чимало. Реально було з чим повозитися. Ну, а так, в принципі, я задоволений результатом. Все попідганяв, моста перебрав, резину замінив, ну і в принципі ось такий кінцевий результат. Все, друзі, кому було цікаво, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Всім па-па!